Кожна професія важлива. У залі зібралися найкращі представники різних сфер. Напередодні Дня міста за сумлінні роки роботи їх відзначили нагородами «Кращий за професією» та преміями імені Богдана Хмельницького та Миколи Орловського.
Що ми з вами сильні насправді, і ми це доводимо, доводимо самі собі, доводимо усьому світу, що ми дійсно надзвичайно сильна нація. І Хмельницький надзвичайно сильне місто. Цього року ми вирішили, що День міста – це буде той день чи ті дні, бо ми не один день це робимо. Це будуть ті дні, коли ми будемо дякувати.
Здоров'я усіх мешканців міста залежить від медиків. Щодня вони невпинно виконують свою роботу, лікують від захворювань та рятують життя.
Різні проблеми ми завжди виконуємо, ми завжди людей підтримуємо. З будь-якої ситуації ми виходимо. Кожному ми дамо і допомогу, і підтримку, і психологічну, і, ну, і лікарську завжди допомогу надамо. Ну, я з дитинства мріяла бути медиком.
Аби прилади та дроти постачання електроенергії були в порядку, щоденно працюють електрики. Саме вони забезпечують, аби в кожному будинку було світло. Тож сьогодні відзначили і їх.
Є багато роботи, що не, ну, не, не в змозі зробити, але і сверхурочно робимо, бо того, що ну, треба людям допомагати. Разні зараз люди похилого віку дуже багато є. Спеціалістів не вистачає, самі знаєте, що хлопці пішли відстаювати. Ну, а нам треба виходити з положення.
У час війни чималу роль відіграють волонтери. Чотири роки поспіль без винагороди вони за покликом серця працюють, аби допомогти нашим воїнам та наблизити довгоочікуваний мир.
Складність це в першу чергу це в наш час, тому що ми звичайні люди, ми ходимо на роботу, у нас є сім'ї, ми це все робимо безкоштовно. І це найперше, що в нас зараз оце час, тому що волонтери здаються, донатчики зменшуються, і, а робота все збільшується. Хлопцям там важче, а нам, волонтерам, тут теж вже важче, на жаль.
Окрім відзнак, троє ветеранів отримали квартири від міської ради. У кожного із них власний військовий шлях. Нині вони починають життя у нових для себе сферах.
Ну, я після госпіталя побув вдома, стало скучно. Пішов трактористом.
Кожен фахівець робить вклад не лише у добробут подолян, а й в економіку країни, що надзвичайно важливо у цей складний час. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».